На Вінниччині відкрили сучасний холодильний комплекс Іллінецького аграрного фахового коледжу. Це перша черга навчально-виробничого комплексу, який будується в межах німецько-українського проєкту «DUALOG», що реалізується за підтримки уряду Німеччини, за сприяння Міністерства аграрної політики та продовольства України, Міністерства освіти та науки України. Проєкт створює нові можливості для розвитку аграрної освіти та економіки регіону.
Вінницька область має першочергове завдання – це забезпечення продовольчої безпеки, і для нашого аграрного сектору сьогодні є необхідність заміщення і вирощення плодоовочевої продукції, яка споконвічно була притаманна для півдня нашої країни. І тому сьогодні, займаючись цим напрямком в аграрній сфері, дуже велике значення має не лише виростити, а й зберегти продукцію для її подальшої реалізації. Користуючись нагодою, хочу подякувати уряду України, уряду Німеччини за такий проект, який реалізований на Вінниччині. Хочу подякувати Іллінецькому аграрному фаховому коледжу за те, що вони зробили можливим цей проект.
У перспективі це буде єдиний в Україні мультифункціональний навчально-виробничий комплекс для зберігання та переробки плодово-овочевої продукції. Наразі збудовано 6 холодильних камер для фруктів і одну велику для овочів загальною місткістю понад 1200 тонн. Фермери Іллінецької та сусідніх громад зможуть тут зберігати вирощену продукцію та реалізовувати її у вигідні періоди. Комплекс також стане сучасною базою для підготовки аграрних фахівців. Студенти отримають можливість навчатися на новітньому обладнанні та отримувати практичні навички у виробничих умовах.
Зараз працюють робочі групи, в складі яких представники науково-методичного центру аграрної освіти, представники нашого коледжу, представники інших коледжів, зарубіжні експерти, які працюють над створенням 22 видів курсів. Тут передбачено клас для навчання, для проходження практичної підготовки. От все це має працювати в комплексі разом із спеціалістами того чи іншого виду напрямку діяльності. В перспективі планується на базі Іллінецького коледжу створення дорадчого центру. Таку рекомендацію вносить обласна військова адміністрація, департамент аграрної політики. Зараз ми над цим працюємо, вивчаємо європейський досвід, вивчаємо досвід України, який вже працював в цьому напрямку.
На Вінниччині проєкт «DUALOG» стартував у 2023 році в умовах військового стану та триває дотепер. Німецькі партнери підтримують розвиток української економіки, зокрема аграрного сектору області.
Als unsere beiden Regierungen, die ukrainische
Це був проєкт, який був розроблений двома урядами – урядом Німеччини і урядом України, на бажання української сторони на відбудову українського сільськогосподарського комплексу. І в першу чергу потрібні гарно навчені спеціалісти. Тому освіта займає важливу складову частину цього проєкту, тому що тут можуть навчатися Студенти фахового аграрного коледжу в Іллінцях. А крім того, в Іллінецькому коледжі започатковано консультпункт для аграріїв, в першу чергу Вінниччини. Це також було на запит зроблено самих аграріїв.
У завершенні проєкту навчально-виробничий комплекс матиме сучасні холодильні сховища, цехи для переробки, заморожування та зберігання продукції, а також цивільне захисне укриття.